Всім привіт, з вами я, Руслан. Зараз я вам покажу, як собі назбирати голду на World of Tanks. Заходимо в інтернет. Можемо першим ділом заробити на офіційному сайті World of Tanks. Заходимо на свій лічний кабінет World of Tanks. І тут у нас є. Нам можна поміняти пароль, це буде десь 200 золота. І прив'язати до телефона, це нам буде 100 золота. І так ви можете заробити 300 золота. І у нас є ще один варіант КоінСап. Ну, це простий сайт, тут треба увійти через ВКонтакті. І тут потрібно виконувати завдання всякі, грати ігри і так далі. Тут є багато, а я потратить. Нас, то можете тут на різні ігри. Я не можу, бо в мене 25 кредитів зараз. Всім дякую за перегляд відео. Кладіть лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.